Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Аня, моїх подруг звати Мілена і Таня. Ми розкажемо вам прогноз погоди на сімнадцяте вересня. У Тернополі сімнадцятого вересня ранок та день будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря в день буде сімнадцять градусів тепла, а вночі тринадцять градусів із позначкою плюс. На Тернопільщині сімнадцятого вересня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня він очиститься від хмар. Без опадів. Температура повітря в день буде плюс вісімнадцять градусів, а вночі одинадцять градусів тепла. Передаємо привіт Богдану Антоновичу!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.